Як залишатися на зв'язку з DME? Життя з DME – не лише втрата зору, а нову реальність, яка потребує адаптації та підтримки. Діабетичний макулярний набряк, DME – це стан, який часто залишається в тіні більш відомих ускладнень діабету, таких як ретинопатія. Однак для тих, хто з ним стикався, DME стає серйозним викликом, який впливає на не тільки бачення, але й на якість життя в цілому. Ця стаття – це не просто переказ інформації про DME, а спробу зрозуміти труднощі цього стану, поділитися своїми думками і, можливо, запропонувати кілька порад для тих, хто опинився в подібній ситуації. DME – більше, ніж просто розмите бачення. У оригінальному тексті справедливо зазначається, що симптоми DME можуть розвиватися поступово, що ускладнює їх визнання. Багато людей записують зорові порушення вікових змін або потреби в нових окулярах. Однак, як показує практика, часто проблема набагато глибша. Розмиття, труднощі з читанням, проблеми з розпізнаванням обличчя – лише вершина айсберга. Я пам'ятаю випадок, коли жінка з серединою звернулася до нашої клініки, яка скаржилася на постійний головний біль та порушення зору. Вона була впевнена, що їй просто потрібні нові окуляри, але після ретельного обстеження виявилося, що у неї є DME. Вона була шокована, бо відчувала себе досить здоровою, регулярно займалася спортом та контролювала страви. Цей випадок підкреслює, що DME може вдарити будь-кого, незалежно від віку чи способу життя. Емоційний вплив та соціальна ізоляція. Але DME – це не лише проблеми зору. Це також емоційні переживання, почуття безпорадності та страх перед майбутнім. Втрата зору може призвести до соціальної ізоляції, депресії та тривоги. У початковому тексті правильно зазначено, що пацієнти з DME часто відчувають труднощі у роботі, захопленнях та соціальних відносинах. Я пригадую розмову з пацієнтом, який, поставивши діагноз DME, залишив роботу. Він був успішним бізнесменом, звиклий до активного життя та постійних контактів. Втрата зору позбавила його можливості виконати свою роботу, що призвело до почуття марної та депресії. Йому потрібна була довга реабілітація та підтримка психолога, щоб повернутися до повного життя. Адаптація та пошук нових можливостей. Однак, незважаючи на всі труднощі, життя з DME не означає кінець світу. Адаптація до нових умов, пошук нових можливостей та підтримка близьких людей – саме це може допомогти впоратися з цим викликом.
Я вважаю, що дуже важливо не здаватися і активно шукати шляхи покращення якості життя. Існують різні допоміжні технології, які можуть допомогти людям з DME залишатися незалежними та активними. До них належать маленькі окуляри та вчинки, допоможіть читати книги, газети та документи. Електронні книги та текстові програми, дозвольте тексти на екрані комп'ютера або планшета. Програми розпізнавання мови, вони дозволяють керувати комп'ютером і диктувати текст голосом. Допоміжні пристрої для читання, є спеціальні пристрої, які дозволяють читати тексти на екрані за допомогою вокальної підтримки. Крім того, важливо підтримувати соціальні контакти та брати участь у суспільному житті. Існують різні організації та групи підтримки для людей з порушеннями зору, де ви можете знайти нових друзів, обмінюватися досвідом та отримати необхідну інформацію. Роль родини та близьких людей. Величезна роль в адаптації до життя з DME відіграє підтримка сім'ї та близьких людей. Близькі люди можуть допомогти у повсякденних завданнях, супроводжувати медичні огляди та просто бути поруч, щоб емоційно підтримувати. Важливо, щоб близькі люди розуміли, що життя з DME – це не лише проблеми зору, але й емоційні переживання. Вони повинні бути терплячими, розуміти та готові надати необхідну допомогу. Що б я порадив? Виходячи з мого досвіду з пацієнтами з DME, я б порадив наступне. Не ігноруйте симптоми, якщо ви помічаєте порушення зору, не перенесіть відвідування лікаря. Рання діагностика та лікування можуть допомогти зберегти зір. Бути активним, не відмовляйтеся і активно шукайте шляхи покращення якості життя. Шукайте підтримку, не соромтеся звертатися за допомогою до лікарів, психологів, соціальних працівників та груп підтримки. Будьте терплячі, адаптація до життя з DME вимагає часу та зусиль. Не втрачайте надії, навіть з серйозними проблемами зору ви можете жити повним і щасливим життям. Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, завжди дотримуйтесь рекомендацій лікаря і не самостійно. Висновок. DME – це серйозний виклик, але не речення. Завдяки своєчасній діагностиці, належному лікуванню та підтримці близьких людей ви можете адаптуватися до нових умов та жити повним життям. Важливо пам'ятати, що ви не самотні в цій боротьбі, і є багато людей, які готові допомогти вам. Головне – не втратити надію і вірити у свої сили. Життя з DME – це не просто втрата зору, це нова реальність, яка вимагає адаптації, підтримки і, що найголовніше, віра в себе. І пам'ятайте, що навіть у найскладніших ситуаціях завжди є надія на найкраще.